Російським вченим було наказано розробити засіб для безсмертя Путіна. З таким гучним заголовком вийшов матеріал у The Times. Не секрет, що Путін одержимий ідеєю вічного життя. У жовтні йому виповнюється сімдесят два роки, і більшість його наближених друзів приблизно такого ж віку. Середня тривалість життя чоловіків у Росії становить шістдесят сім років. Міністерство охорони здоров'я Росії доручило науково-дослідним інститутам якнайшвидше відзвітувати про свої зусилля в боротьбі з когнітивними і сенсорними розладами, клітинним старінням і остеопорозом, а також щодо зміцнення імунної системи. Нас попросили терміново надіслати всі наші напрацювання. Лист прийшов сьогодні із завданням ще на вчора, сказав лікар одного з національних медичних дослідницьких центрів. Він заявив, що вперше в житті стикається з таким поспіхом. Зазвичай будь-якому нацпроекту або федеральній цільовій програмі передує низка нарад за участю різних фахівців і хоч якесь та публічне обговорення. Працівник іншого науково-дослідного інституту в шоці. Ми отримали цей папір, і я, чесно кажучи, офігів. Сам посил мене спантеличив. Ну, звичайно, нам зараз, крім цих старих пеньків, відновлювати нікого. Ага, тобто рівно зараз, під час війни, ми маємо все кинути. Цей цинізм навіть спантеличує, обурюється дослідник на умовах анонімності, звісно. Вказівки дослідницьким інститутам надіслали не просто так, а загорнули їх в обгортку національного проекту для збереження нації. Ще на початку двадцять четвертого року Путін оголосив, що Росії потрібен новий проект, спрямований на збереження здоров'я громадян. Одна з його програм – боротьба із старінням. За задумом чиновників, нацпроект до дві тисячі тридцятого року має зберегти сто сімдесят п'ять тисяч життів. І його запуску не завадила навіть війна. Ось так. Усі сучасні дослідження, про які йдеться в нацпроекті, доволі дороговартісні. Вони вимагають великих грошей і витрат. Розробка нових препаратів – мільярди. Жоден нацпроект не потягне, особливо зараз, пояснює джерело близьке до Кремля. З ним цілком погоджується і співрозмовник у фармацевтичній індустрії. Не думаю, що їм хоч щось осмислено швидше вдасться зібрати, каже він. Однак в основі нацпроекту лежить не тільки прагматичне міркування. На думку джерел, близьких до Кремля, причина появи проекту – нав'язлива ідея друга Путіна, фізика Михайла Ковальчука. Він глава інституту Курчатова, і його називають можливим лобістом проекту одразу три джерела, знайомі з деталями підготовки цього нацпроекту. Михайло Ковальчук уже курує федеральну програму з вітчизняних розробок у галузі генетики. У ній бере участь старша дочка Путіна, ендокринолог Марія Воронцова. Медуза пише, подібні наукові проекти не заважають Ковальчуку висловлювати парадоксальні ідеї, що йдуть врозріз із здоровим глуздом. Наприклад, він вірить у створення біологічної зброї, спрямованої виключно на росіян. Крім цього, фізик керував абсурдним розшифруванням геному російської людини.
І лякав російських сенаторів новим підвидом службових людей, штучно створеним у США. Представники цього підвиду, пояснював Ковальчук у Радфеді, мають обмежену свідомість, їхнім розмноженням управляють, а харчуються вони дешевим кормом із генно-модифікованих організмів. Ось так якось. Як неодноразово писали ЗМІ, у ці конспірологічні диковинні теорії Ковальчука охоче вірить і сам Путін. Але повернімось до гори нацпроекту. Вже згаданий нами лист від МОЗ здається дивним не тільки його адресатам, а й опитаним експертам. Там описана боротьба з хворобами, до яких середньостатистичні росіяни навіть не доживають. Саркопенія і астенія – це дуже важлива медична проблема в тих країнах, де люди доживають до похилого віку. А в Росії, на жаль, багато хто навіть до пенсії не доживає, коментує зміст документа співрозмовник на фармринку. Тобто російська верхівка діє як завжди, прикриваючись національними інтересами громадян, намагається знайти для себе шляхи, як не померти через десять-двадцять років від банальної старості. Хоча це неминуче. Безсмертя поки не існує, але зате всі ми пам'ятаємо про одного схибленого диктатора, який його шукав, а разом з ним і святий Грааль. Що думаєте про ці потуги Путіна? Це вже відчай чи ще ні? Діліться думками у коментарях та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.